Основа — це є саме головне. Якщо погана основа, чорнова підлога, тоді немає змісту настеляти таке серйозне покриття, як паркет.
Не забуваємо перевірити вологість деревини самих лаг та чорнової дошки. Вона має складати 8-10%. Як правило, лаги нарізають безпосередньо з чорнової дошки. Якщо необхідно товщі лаги, значить використовується інша дошка, або ті самі лаги з чорнової дошки скріплюються саморізами. Необхідно правильно провести заміри, щоб визначити віддалі між лагами. Інколи необхідно використати допоміжні лаги. Віддаль між лагами, в залежності від товщини чорнової дошки, складає 40-70 см. Досконале виведення лінійного рівня чорнової підлоги. Якщо необхідно лагу в деякому місці, щоб зробити тоншою, використовуйте електрофуганок. Якщо її необхідно припідняти, як правило, під неї щось підкладаєте, надійно кріплять. Зазори між стінами та між самою чорновою дошкою, вони необхідні. Опять же, від товщини дошки вони складають біля 10 мм. Змонтовану чорнову підлогу необхідно порівняти, тобто пошліфувати. Навіть сама рівна дошка, пропущена через рейсмус, після монтажу її бажано порівняти, щоб паркетинка лежала всією площиною на чорновій підлозі. І, звичайно, менший розхід клею, надійніше кріплення.